Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій, зверни увагу на голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи, удосвіта вислухай голос мій, удосвіта стану перед Тобою і пильнуватиму, бо Ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при Тобі лукавий, і не залишиться беззаконня перед очима Твоїми. Не злюбив Ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня, винищиш усіх, що говорять неправду, чоловіком кровожерним і облудним гидує Господь. Я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся храмові святому Твоєму в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою Твоєю задля ворогів моїх, вирівняй путь мою перед Тобою, бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне, гріб відкритий гортань їх язиками своїми лукавили. Суди їх, Боже, нехай відпадуть від замірів своїх, за превелику безбожність їх відкинь їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що надіються на Тебе. Повік радітимуть і оселишся між ними, і хвалитися будуть Тобою всі, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, ласкою немов зброєю вінчаєш нас.